Маруся, я понимаю, что ты у нас смела девочка. Ну, так, щоб прям так. Тобі цікаво? Герда, тільки не трогай її. Вона маленька, не можна. Да, грається з тобою, дивися. Бачиш? Жопка та мала прийшла до тебе гратися. Цікаво їй, що ти там сидиш. <laughs> Прийшла до тебе, да? Прийшла. Якби ж ти її не трогала, гуляли б разом, а так ти така. Так, аккуратненько, аккуратненько, девочки, бо я начинаю нервничать из-за вас. Маруся. <laughs> Грається. Герда, не можна трогати. Не можна. Вона маленька, бачиш? Манюня ще. Буде така у нас любительниця давить все живе, так що давайте поаккуратнее. <laughs> Ну чого ти? Їй цікаво з тобою. Да? Ото б ти погралася. Маруся, акуратно. Ой. Дівчатка, такі вони дівчатка. Всім гарного дня.